Всім привіт! Сьогодні поділюся рецептом ще однієї паски. Я ще не знаю, яка вона на смак, я ще її не пробувала. Хочу сказати, що легко готується за рахунок того, що розчина, тобто опара, настоюється цілу ніч. Напевне, за рахунок цього тісто дуже приємне в роботі. Тому ще не пробувавши, я можу сказати, якщо ви хочете готувати паску, або особливо, якщо ви перший раз готуєте, то, напевне, цей варіант дуже добрий. Підготуємо розчину для паски. Додаю дріжджі, цукор. До речі, в нас вдома не кажуть, ніколи не казали опара, завжди казали розчина, тобто розчиняти тісто. Додаю тепле молоко. Цукру для розчини я додаю лише 2 ложки, а все інше буду додавати вже на наступний день при замішуванні. Додаю яйця. Білок можна залишити для того, щоб прикрашати паску. Тепер додаємо масло м'яке кімнатної температури, розмішуємо. І все, і так залишаємо на ніч. Накриваємо або плівкою, чи кришкою та рушничком і залишаємо на ніч при кімнатній температурі. Зранку тісто розкриваємо. Тепер додаємо цукор, ванільний цукор, сіль, коньяк. Тепер додаємо просіяне борошно. Я не буду додавати борошно у розчину, а навпаки розчину вилию у борошно, тому що розчиняла не у великій мисці, але буде недобре вимішувати. І тепер починаємо замішувати тісто. Місимо хвилин 15 хоча б. Борошна не потрібно багато підсипати, краще змастити руки олією і вимішувати. Ну, якщо у вас є тістоміс, то ви щаслива людина. Ну, якщо у вас немає тістоміса, як в мене, ви також щаслива людина, думаю, але треба помісити руками. Миску я змастила олією.
Залишаю тісто підростати приблизно на годину-півтори, накриваю рушничком. Тісто дуже добре наростає. Звичайно, тісто може підкисати у вас по-різному, залежно від температури в кімнаті. Наприклад, у мене на кухні зараз не дуже тепло, а духовка у мене має функцію таку, щоб тісто підростало, тому воно у мене підростало сьогодні в духовці приблизно 1,5 години. Не знаю, яка буде паска на смак, але хочу звернути увагу, що це тісто відрізняється від інших. Цього року я пекла декілька пасок, але це тісто дуже приємне в роботі. Вже таке пухке-пухке. Побачимо, яке буде, як спечеться, але працювати дуже приємно, дуже таке ніжне. Бачите, яке просто тягнеться, таке дуже. Поверхню борошном не підсипаю, а просто змащую олією. Ділю тісто на 3 частини. Побачила я, до речі, як воно гарно виростає, тому буду пекти 3 більших форми. Я планувала 2 більших та одну малесеньку, але бачу, як воно гарно наростає, тому буду пекти в більших формах. На цьому етапі вже можна додавати родзинки, якщо ви готуєте з родзинками. Я буду лише одну паску робити з родзинками, тому що діти не люблять, тому я вже поділила на 3 частини і 2 залишаю самі, до однієї додам цукати. Якщо ви додаєте родзинки, то їх потрібно попередньо запарити, просушити, можна вимішати з борошном і тоді вже додавати в тісто. Чомусь у нас не люблять з родзинками, ну з цукатами також не люблять, але одну спробую все-таки додати цукати, вимішую. До речі, ми ніколи вдома не пекли з родзинками паску. Чомусь ми не дуже любили родзинки. Завжди пекли саму. Тому я довший час навіть не знала, що печуться паски родзинками. А вже коли вийшла заміж, то побачила, що в чоловіка вдома печуть з родзинками. Тісто складаємо в кулю. Так собі пригадую, колись завжди в дитинстві ми пекли багато пасок, напевне, не знаю, на літр молока, можливо, дехто і на 1,5 літри випікав, цілу велику кастрюлю місили.
А зараз я печу на склянку молока, і то для нас більш ніж достатньо навіть. Ще не встигаємо навіть з'їсти, то засушуємо, розрізаю і тоді при кімнатній температурі просто висушую. І можна їсти з пареним молоком. Викладаємо паски менше половини форми, десь на третину. Залишаємо паски ще підростати, щоб вони підросли майже до країв форми. Підростали у мене паски ще більше години, десь близько 1,5 години. То я на час не орієнтуюся, дивлюся, щоб вони підросли гарно майже до країв форми. Випікаємо при температурі 170-180 градусів. Я буду випікати з конвекцією, оскільки я вже знаю свою духовку і знаю, що вона так краще випікає. Якщо би паска почала сильно припікатися, можна накрити папером. Все, паски готові, залишаю, щоб охолоджувалися. Така легка на смак, тому я справді рекомендую готувати і нехай вдається. Я вже не буду поливати, тому що вже половину розрізала, щоб вам показати, половину дитина вже забрала, <laughs> тому вже не буду цю одну поливати. Частенько чула за це нічне тісто, але якось раніше я не сильно цікавилась такою випічкою. А одного разу вже собі вирішила таке спробувати і кажу до мами, що хочу зробити таке нічне тісто. Насправді я думала, що це, напевне, хтось вигадав новий рецепт, такий новий спосіб. А мама каже, що ми завжди колись так пекли, розчиняли тісто на ніч і на паску, і на хліб, а тоді вже зранку місили. Тісто як пушинка, справді таке м'яке. Захотіла я на наступний день чомусь паски з маслом. Правда, я ще ніколи не їла так, але захотіла, то чому б ні? Зроблю собі. І, до речі, хотіла вам сказати, що як тільки я попробувала цю паску, зразу мені згадався весільний коровай. Тобто на смак вона мені дуже нагадує коровай.